Доброго дня, дітки! А ви коли-небудь грали з олівцями? Так, так, я не помилилась. Саме грали, а не малювали. Ось послухайте. Кольорові олівці посміхаються мені, хочуть все намалювати, ні секунди спочивати. Люблять ще ті олівці грати в ігри непрості. Тож давайте, малюки, ще й пограємося ми. Підготуйте олівці зеленого, червоного, жовтого та синього кольорів та починаємо грати.
Слухайте уважно і розкладіть перед собою олівці. Спочатку покладіть синій, потім червоний, зелений і жовтий. Синій, червоний, зелений, жовтий. Давайте перевіримо, так у вас вийшло? Молодці, давайте ще раз. Спочатку жовтий, потім червоний, синій та зелений. Жовтий, червоний, синій, зелений. Перевірте, так у вас вийшло? Впевнена, що так. Молодці. Тепер спочатку зелений, далі жовтий, потім червоний та синій. Зелений, жовтий, червоний, синій. Розгляньте зображення та перевірте, чи правильно ви зробили. Дуже добре. А тепер давайте розкладемо олівці за зразком. Подивись уважно на зображення і розклади свої олівці так само. Ну що, вийшло? Тепер інше зображення спробуй. Молодець, давай ще раз. А тепер спробуй ось так. І ось так. Зараз будьте дуже уважними і запам'ятайте всі олівці. Запам'ятали? Тепер скажіть, якого олівця не стало? Так, жовтого. А зараз?
Правильно, зеленого. Тепер якого не стало? Синього, правильно. А тепер червоного, молодці.
Сподіваюся, дітки, вам сподобалось грати олівцями. Тож до побачення, до нових зустрічей!